Доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Seat Cordoba. Автомобіль з дві тисячі п'ятого року випуску, обладнаний один і чотири бензиновим двигуном, а механічною пере-, коробкою передач та системою переднього приводу. Пробіг даного автомобіля сто шістдесят шість тисяч кілометрів, ціна даного автомобіля п'ять тисяч шістсот дев'яносто доларів. Ми маємо чудову гуму на металевих дисках п'ятнадцятого радіусу. Е, авто у нас не потоноване, яскраво червоного кольору, задня оптика у нас без нарікань. Маємо незначні моменти та нюанси по кузову, які можна з легкістю виправити. Далі, друзі, по салону. Чудовий текстильний салон сірого кольору, в чудовому та доглянутому стані. Дах у нас без нарікань. Ззаді ми маємо, е, крутілки, карти заднього ряду дверей також в чудовому стані. Далі, друзі, карти переднього ряду нас зустрічають електрорегулювання та підігрів дзеркал, е, передні склопідіймачі, управління світлом, кондиціонер, який, до речі, працює, холоде, автомагнітола та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, хто хоче дане авто, ми запрошуємо вас до нас в місто Вінниця, вулиця Соборна, один, також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.